Чим отмить мазут, якому 30 років? Так, задача не з легких, щоб правильно це все зробити. Спочатку нам треба керхером оце все відбити, а потім нанести нам треба продукт наш Turbo Вася. Показуємо. Turbo Вася. Це абсолютно новий продукт. І будемо пробувати, відмиємо ми 30-літній мазут чи не відмиємо. Так, давай покажемо, що все в мазуті у нас, щоб там люди не думали, що ми. Показуємо. Очки одів для безопасности. От, давай. Це ми його мили, мили, ну що там воно нічого не відмивається. Вот, смотри. Вот этот мазут, щоб ти розумів, 30-літній, це саме важко відмити, тому що він вже до такої степені кристалізувався на деталях, на резині, на металі, що нам треба зараз буде для початку взяти з керхер. Беремо керхером, відбиваємо максимально скільки можемо водою. Потім після води розводимо. Ми вже розвели його, турбовасю, 1 к 5. І концентрація. І отакий у нас є апарат. Будемо пробувати зараз наносити чи збиваємо по технології як треба?
Збиваємо.
Давай, не давай вже попробуємо сюди його нанести. От будемо, де от бачиш, внутрі. Що буде происходить? Роз'їсть він його чи ні? Так, а ну давай, показуй. Так, нанесли і ждемо сколько? Ну, хоча б минут 5, да? І покажемо, що случилось. Так, прошло у нас 5 минут. Дивіться. Вот у нас починає Turbo Вася работать і грязь починає стікати. Це при тому, що ми ще не мили нічим. Ні водою. Вон дивіться, бачите, як происходить процес. Просто Вася роз'їдає от это у нас грязь. А ну от, бачите, десь отвертка. Ну.